По-перше, це амбулаторія, яка була на реконструкції 5 років. На сьогоднішній день ми її відкрили. Амбулаторія буде працювати і надавати всю медичну допомогу людям, які потребують. Це третя амбулаторія, яку ми відновили в цьому році. І одні з амбулаторій навіть мешкають у нас внутрішньо переміщені особи. Да, буде в пригоді, я думаю, що всім вам.
Нарешті вона добудована, і тут будуть приймати мешканців Широківської громади. Близько 5-6 тисяч населення буде обслуговувати ця амбулаторія.
І завдяки спільним зусиллям військової обласної адміністрації та громади він сьогодні прийме перших клієнтів. Також ця амбулаторія буде обслуговувати ще і ВПО. В нашій громаді офіційно зареєстровано 7 тисяч переселенців. Більша кількість проживає якраз на близькості цього об'єкту.
Сьогодні річниця створення, підписання закону про адміністративні послуги, і сьогодні день адміністратора. Тому я всіх вітаю, адміністраторів, працівників ЦНАПів. По-друге, разом з міжнародними партнерами USAID ми отримали сьогодні 10 мобільних ЦНАПів, які будуть в нагоді, в пригоді саме і не тільки після деокупації, а зараз для того, щоб надавати будь-які послуги нашим мешканцям. Доброго дня за вашу ініціативу. Да. Трошки вам передамо тут деякі да, Для команди.
Знадобляться вам речі.
А щоб були різні команди. Одні зелені тримають, от, наприклад, да? А одні будуть такого кольору. От бачите? І все. А все інше це буде.
Дякую. М'ячики.